Дуже часто мене запитують мої клієнти, а чи можливо взагалі вийти з матриці? Що це означає? Ну, дуже популярний зараз такий наратив, що я є творець, що створювати реальність можна силою думки, силою слова, силою наміру. І дійсно сила слова, наприклад, є дуже суттєвою. Згадайте, навіть в Біблії було сказано, що спочатку було слово, так? Що я вам скажу? Вийти з матриці так можна. Така маленьке уточнення. Що ж є таке матриця? Матриця – це, знаєте, як прописаний маршрут для кожного. Якщо хочете, доля. Тобто це те, з чим наша душа приходить у цей світ. Ті виклики, які вона має на це втілення. І працюючи з матрицею душі, можливо, ви чули вже про цей метод, я можу побачити для кожної, абсолютно для кожної людини, побачити, з якими задачами вона прийшла у це життя. І іноді я чую таке питання, що якось воно так виглядає, що коли ти ніби поводиш себе гарно, слухняний, коли ти робиш те, що від тебе вимагає матриця, то ти отримуєш якісь цукерочки, бонуси, плюшки. А якщо ні, то тоді ти ризикуєш опинятися в якихось складних ситуаціях. В прямому сенсі вийти з матриці означає померти. Але чи можна вийти за її межі, граючись як в гру, продовжуючи бути в ній, але свідомо розуміючи правила, розуміючи, що відбувається, і створюючи ту реальність, яку ти хочеш? Можна. Але для цього треба мати просвітління, треба мати святість. Тобто не просто зцілити енергії, які у вас в мінусі, а прям бути на рівні внутрішніх налаштувань, які у вас всередині, на повному автоматизмі святим. Що це означає? Я зараз наведу приклад. Ну, наприклад, якщо у вас в мінусі третя енергія, Тобто ви є тією жінкою, яка така, знаєте, войовнича, яка має багато чоловічих якостей, яка дуже сильна. Ви можете бути успішною в бізнесі, ви можете бути контролюючою, такою, як та, що тисне, яка точно знає, що її думка правильна. А такі жінки часто є головами у своїй сім'ї, і часто поряд з ними бувають слабкі чоловіки. І це означає, що потрібно виводити в плюс оцю жіночу енергію. І знаєте, в чому <laughs> загвоздка? В тому, що недостатньо просто почати діяти як жінка. Ну, типу, я ж виглядаю жіночно, я, можливо, навіть плавніше почала розмовляти, я навіть почала готувати їсти, наприклад. Але фішка в тому, що це має бути не просто те, що ви робите, а це має йти зсередини, з любові, з позиції любові. Тобто це коли ви не просто готуєте їсти для своєї родини, а коли ви кайфуєте від того. Це коли ви не просто терпите, коли з чимось не згідні і проявляєте таку свою спокійну жіночу позицію. Я приймаю, а коли це йде щиро зсередини, коли це не виникає ще навіть на рівні зародження. Це коли, наприклад, якщо у вас в мінусі дев'ятка і у вас є схильність до блуду, це означає не просто, що ви не ведете розпусне життя. І навіть не просто, що ви не дивитесь якісь непристойні фільми. Це означає, що ви позбуваєтесь блуду ось тут, всередині. Це означає, що ви не дивитесь на інших чоловіків будь-де, в соцмережі, в стрічці, на вулиці, де-небудь. На рівні думки, відчуттів у вас всередині не зароджується ніяких відчуттів, думок, якогось сексуального характеру до цих чоловіків, якщо ви заміжня. Тобто ви не народжуєте навіть думку, навіть відчуття всередині не підіймається. Ви ніколи не порівнюєте свого чоловіка із, наприклад, чоловіком своєї подруги. Ви залишаєтеся в чистоті всередині. І оце є святість, коли ви не просто дієте, не грішите, живете по правді, по совісті, а коли у вас і всередині немає цього бруду, коли ви живете в чистоті, тому що не сорите, тому що не тому, що ви прибралися, стало чисто, та? А тому, що у вас зсередини цього нема. І от така людина, яка вона вже досягає такого просвітління, приходить до світла, до святості, от така людина починає творити свою реальність. Але на це, може, не стане і декілька життів. Тому продовжуємо працювати над собою, над своїм внутрішнім світлом, над тим, щоб знаходитись на високих вібраціях, над тим, щоб відчувати єдність з Богом, мати з ним особисті стосунки і відчувати його присутність, його святість і бути частиною цього. Мене звати Маріель Славська, я є фахівцем з родинних та сімейних розстановок. Також я спеціалізуюсь на роботі з підсвідомістю для того, щоб перепрограмовувати, перепрошивати ті програми у вашому комп'ютері, які є деструктивними, які заважають жити. Також я працюю з матрицею душі, і в описі до цього відео ви можете знайти мій сайт і більше дізнатись про те, чим я можу бути для вас корисна. Що ж, рада була з вами сьогодні поспілкуватись, поділитися своїми думками. Поділіться, будь ласка, в коментарях, а з якими <laughs> внутрішніми темними своїми сторонами ви ще працюєте, що у вас всередині підіймається і народжується у вигляді думок, відчуттів, те, що стоїть між вами і між тим станом Творця, коли ви є тією божественною силою, яка може творити власне життя.